Вітаю! Хочу поділитися історією своєї посилки, яку отримала в поштоматі сьогодні. Та я все ж таки боялася, що я буду тою, яка дзвонить на гарячу лінію і каже, що я не змогла відкрити комірку, бо я її намагалась відкрити разів 5, а то й більше. Замерзла дуже, пальці вже ледь тримали телефон, бо на вулиці дуже сильний мороз, і комірка просто-напросто підмерзла. Так, але я отримала посилку, яку замовила ще 4 січня, бо в кінці того року мені дуже захотілося собі зробити обновку. Обновку і зробити собі кардіган. Чи підійде мені колір? Такими нитками я ще не користувалася. А я собі замовила два кольори і буду намагатися в'язати. Що у мене вийде, потім покажу.